Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. На щиті повернувся до рідного дому мешканець Золочівського району Сергій Тимусь. Ми запитали, як ви справляєтеся зі стресом? Загинув воїн із Золочівського району Романюк Роман Сергійович. ДТП у Золочівському районі. Загинув велосипедист. Затримали мешканця Золочівського району за підозрою організації схеми незаконного переправлення чоловіків за кордон. Серед звільнених з полону є житель Золочівщини. Золочівська міська рада переплатила майже 700 тисяч гривень за екскаватор-навантажувач. Судитимуть підприємицю — прокуратура. Майже через 2 роки до рідного дому на щиті повертається молодий воїн Сергій Тимусь із села Суховоля Золочівського району.
Герой став на захист України 3 січня 2023 року. Він обрав шлях захисника, щоб боронити рідну землю від російських окупантів і щоб його син міг жити у вільній мирній державі. Сергій служив стрільцем-снайпером десантно-штурмового відділення. Він був тим, хто завжди йшов уперед, із твердістю, відвагою та глибоким почуттям обов'язку перед батьківщиною. Рідні чекали на нього, сподіваючись на диво. До останнього вірили, що страшна звістка – помилка. Але результати ДНК-експертизи підтвердили загибель героя. 19 серпня 2023 року під час запеклих боїв біля населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області Сергій віддав своє життя за Україну. Вірний військовій присязі, він до останнього подиху виконував свій обов'язок. Тепер йому навіки 30 років. У героя залишилися мати, дружина та син. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
Кореспонденти ЗОЛОЧІВ.НЕТ запитали у мешканців, як стрес впливає на їхнє життя та які способи боротьби з ними вони використовують.
Втома, головний біль, проблеми зі сном – усе це основні ознаки стресу. У цей непростий час багато хто стикається з стресом, і на кожного він впливає по-різному. Сьогодні ми опитали перехожих про їхні методи боротьби зі стресом. Їхні відповіді дивіться далі. Як стрес впливає на ваше повсякденне життя?
Ой, дуже погано. Дуже погано.
Є конкретні, наприклад, приклади якісь, що це зіпсувало вам день?
Що зіпсувало мені день? Я навіть не знаю, що сказати. Чоловік інсульт мав, то вже зіпсувало день. Та й повсякденні турботи. Нестача грошей. Все таке.
Які у вас методи боротьби зі стресом?
Лікування, таблетки.
Та все.
Як стрес впливає на вас в повсякденному житті?
Погано впливає.
Можете назвати конкретні приклади, як він впливає на вас?
Ви суто маєте на увазі війна?
Ні, загалом стрес будь-який.
Погано впливає на здоров'я людини стрес.
Добре, які у вас є методи боротьби з стресом?
Медичні препарати.
Це все?
Все?
Дуже негативно.
А чи можете назвати якісь приклади?
Ну, що тут приклад назвати? Позитивне спілкування – це є запорука здоров'я, негативне спілкування – це згуб здоров'я.
Добре, які у вас є методи боротьби зі стресом?
Ще раз?
Які у вас є методи боротьби зі стресом?
Добродушне ставлення до ближнього.
По-всякому буває. Стараюся не нервуватися, нічого поганого не думати. Та й все.
Чи є у вас якісь приклади, як стрес міг споганити ваш день?
Та бувало і таке.
Можете назвати конкретний приклад?
Ну, можливо, щось на роботі таке було. Через то і потім поганий день був. А так більше нічого.
Ну, вибиває з такого робочого ритму. Потім важко війти в ту колію таку звичну. Ну, так ось так.
Які у вас є методи боротьби зі стресом?
Прибирання, виговоритися з подружкою чи з колегою, залежить як яке питання. Ну, що ж. Ну, все, найкраще то десь поїхати, природа, таке, ну, але таке зараз не дуже часто вдається.
Є трошки стрес. Я так думаю, що в кожної людини зараз, тому що зараз ну, така ситуація, війна, тривоги. Ну, я так думаю, що впливає.
Чи можете навести конкретний приклад, як стрес зіпсував ваш день?
Є таке і по роботі в мене таке є трошки, бо робота така, і був стрес, їхав, як ракети летіли наді мною, і таке бачив. Ну, по-різному було, є, було. Методи боротьби.
Ну, не з алкоголем, то точно. <laughs> Ну, якось так. Переживаємо, живемо, ну, стараємося урівноважувати то все.
Як стрес впливає на вас у повсякденному житті?
У мене дуже рідко стрес, тому що я зараз стараюся балансувати гармонію між душою і тілом, виходити на природу, трошки виключати телефони, гаджети, не читати новини. І все.
А які у вас є методи боротьби зі стресом?
Ну от я ж кажу, виходиш, виключаєш телефони, планшети, виходиш на природу, дивишся на пташку, дивишся на квіточку. Все. Ну, в кого як, в мене так, допустимо.
Ну, стрес, воно не тільки на мене впливає, стрес впливає на сім'ю. І, відповідно, якщо в мене стрес, воно переноситься повністю в сім'ю і на дітей, і на чоловіка. А стрес це в наш час, це війна, це чоловік зараз на сході, дуже важко. Ну, і для сім'ї це саме головне, щоб бути разом. Можливо, може, і стрес би не був таким важким, якщо його разом би всі були в купці і всі сприймалися разом цей стрес.
Які у вас є методи боротьби зі стресом?
<laughs> Гарний фільм. Гарний фільм допомагає.
З глибоким сумом сповіщаємо, що на війні за Україну загинув наш захисник Романюк Роман Сергійович, 19 травня 1994 року народження, житель села Дубина Золочівської громади Золочівського району.
Роман Сергійович добровільно став на захист України у липні 2024 року. Пройшовши важке поранення, він не зламався, а повернувся до служби, продовжуючи боронити Україну на Запорізькому напрямку. Втрата Романа – це біль для всієї громади, для побратимів, рідних і друзів. Він був справжнім патріотом, який до останнього виконував свій обов'язок перед країною. Висловлюємо щирі співчуття рідним, близьким, побратимам і всій громаді. Світла пам'ять і вічна шана герою.
Внаслідок наїзду мікроавтобуса загинув велосипедист. Поліцейські встановлюють обставини. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на поліцію.
13 червня близько 22 години 50 хвилин у селі Ожидів Золочівського району на автодорозі Київ-Чоп сталася смертельна аварія. За попередніми даними, мешканець Луцька, керуючи мікроавтобусом «Ренолт Мастер», здійснив наїзд на велосипедиста, 40-річного місцевого жителя. Від отриманих травм чоловік загинув на місці. Слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Покарання до 8 років позбавлення волі та заборона керувати транспортом.
Викрили схему незаконного переправлення чоловіків за кордон. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на Західне регіональне управління Держприкордонслужби України «Західний кордон». За даними слідства, організатором виявився 32-річний мешканець Золочівського району.
За даними слідства, організатором схеми виявився 32-річний мешканець Золочівського району. На Львівщині оперативники Карпатського прикордонного загону спільно з поліцейськими під процесуальним керівництвом Жовківської окружної прокуратури ліквідували канал незаконного переправлення осіб через державний кордон. Двоє чоловіків намагалися виїхати до Польщі, використовуючи підроблені документи, які засвідчували їхню належність до Збройних сил України та перебування у відпустці. За 11 тисяч доларів організатор виготовив їм фальшиві документи, що мали надати право на виїзд під час воєнного стану. Під час обшуків правоохоронці вилучили мобільні телефони, комп'ютерну техніку, чорнові записи та інші речові докази, які мають значення для слідства. Організатору повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон». Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі на строк від 7 до 9 років.
З російського полону повертається ще один наш земляк – Назар Бабич із села Жуличі Золочівської громади. Про це повідомили у Львівській обласній військовій адміністрації. Оборонець перебував у неволі з 2022 року. Нагадаємо, що на рідну землю з російської неволі повернулися військовослужбовці ЗСУ, зокрема представники військово-морських сил, сухопутних військ, ТРО, ДШВ, СБС, Прикордонної служби Нацгвардії та Державної спеціальної служби транспорту. Серед визволених сьогодні захисників є оборонці Маріуполя, які провели у неволі більше 3 років. Золочівська міська рада переплатила майже 700 тисяч гривень за екскаватор-навантажувач. Судитимуть підприємицю.
Як повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ із посиланням на поліцію та прокуратуру, мешканка Золочівського району під час оцінювання екскаватора-навантажувача допустила суттєві порушення і свідомо завищила його вартість. Внаслідок цього техніку для комунального підприємства закупила Золочівська міська рада за ціною, значно вищою за реальну. Оперативники та слідчі викрили зловмисницю, а суд за клопотанням прокурора наклав арешт на її майно. Досудове розслідування завершено. Обвинувальний акт скеровано до суду. За скоєне обвинуваченій загрожує до 8 років ув'язнення з позбавленням права займати певні посади, а також можливістю конфіскації майна.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримайте нас вподобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, найсвіжіші новини завжди доступні на сайті золочів.нет. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Слава Україні! Героям слава!